Розглянемо третє положення метання ручної гранати. Це положення метання гранати з окопу. Для цього ми вирили отакий квадратний окоп. Десь приблизно ось такий. Далі, найголовніше. Перед окопом потрібна бути у нас горка, отака насипана землею. Для того, щоб нас не потрапили і для відбиття ворожих атак з того боку чи з іншого. І для того, щоб візувати наш об'єкт, кут, під яким ми будемо метати гранату. Далі. Граната в нас завжди лежить з правого боку, тому що ми метаємо гранату правою рукою, правою кистю. Ось так. Обираємо зручне положення, при якому ми будемо сидіти в нашому окопі, і метати гранату. Це лівий локоть у нас йде зігнутий під углом 90 градусів на землю, опір землі, щоб ми могли опиратися на землю. Як ми стріляємо, так і коли ми метаємо гранату. Далі ліве коліно впирається у нас у передню стінку, а праве коліно у праву стінку. Тож сідаємо ось, вибираємо наше положення. Далі, як ми саме метаємо гранату? Руку заводимо назад. І ось такої, ось у цій площині ми метаємо гранату. Дійшли, візували об'єкт, дійшли, дійшли, відпустили, рука війшла. Відпустили, рука відійшла. Десь приблизно 60-70 градусів візуємо, заводимо і кидаємо, спробуємо. Ми потрапили. Тому потрібно запам'ятати три важливі речі, коли ми метаємо. Це перше, наше положення, як ми тут повинні сидіти. Друге, візування об'єкту, у який ми повинні потрапити. І третє, це як ми замахуємося, як робимо замах. Не плутати за голови і не плутати ось у цій площині.